Чому любити себе – це зовсім не егоцентризм і це дуже добре? Тому що якщо ми не любимо себе, то скажіть, будь ласка, як ми можемо любити когось? Як ми можемо побудувати гарні стосунки з нашим партнером, з нашими близькими? Як ми можемо гарно виховувати нашу дитину? Адже ми хочемо, щоб і ми були щасливими, і ті, хто поруч з нами. І як ви думаєте, чи знайдеться хтось, хто присвятить своє життя іншій особі, буде тільки віддавати і нічого не отримувати навзаєм? Адже сімейне життя або життя в парі – це як такий чудовий танець, і кожен танець, він потребує певних навичок, відчуття партнера, злагодженості, якоїсь координації. І тут на допомогу нам приходить, знову ж таки, психологія, когнітивно-поведінкова терапія, яка допомагає все це скласти докупи і дати кожному з нас розуміння, як це любити себе. І тільки якщо ми розуміємо, як це і робимо це належним чином, якщо ми виконуємо якби коректно ці па, да, у нас вийде гарно танцювати в парі. І психолог тоді це як тренер, який дає вам певні навички, щоб ви могли гарно танцювати чи займатися будь-якою іншою справою. Тобі ж цього потрібно вчитися. І це дуже добре любити себе, якщо ми робимо це в правильний спосіб. Це дає нам можливість побудувати гарні стосунки і відчувати наповненість і щастя.